Друзі, всім привіт! Всі ви десь чули про автомобілі мільйонники. Мільйон кілометрів проїжджає автомобіль без ремонту двигуна, без капітального ремонту двигуна. Так, таке було, і це були часи до 2008 року, до кризи 2008 року, коли автомобілі ще робили інженери, а не маркетологи. Там, де не економили на матеріалах, там, де воно все було класне, надійне. І зараз дуже багато людей шукають саме такі автомобілі, тому що це просто, це надійно. Більшість таких автомобілів заключається в тому, що там пробіги вже 300, 400, 500, той самий мільйон, і знайти омріяний екземпляр це майже неможливо, тому що за таким автомобілем охотяться всі, ну, в частності і я в своєму секторі. Але коли люди знаходять такий омріяний автомобіль, от, наприклад, десяток людей знайшли, десяток автомобілів, тут є друга проблема. Частина цих людей просто розтворяється, вони відсіються і уходять від такої мрії. А чому? От про це я зараз пропоную і поговорити.
Олександр, який ми приїхали зараз дивитися автомобіль?
Skoda Octavia A5.
Якого року випуску?
Вроді 2005-го.
2005 рік.
2005 рік.
Це 1.6 MPI, який в неї заявлений пробіг.
До 120 щось там взагалі геть мало.
Наперед, ти в це віриш?
Ну, ми ж не граємо в гру вірю, не вірю. Якщо була гра, ми це побачимо зараз.
А давай пограємо в цю гру. Ну так, просто пальцем в небо.
Навіть якщо в неї 120, то, вибачте, за 15 років вона буде мати дуже багато всяких нюансів. Питання, готова людина жити з цим і виправляти їх чи ні, а є такі нюанси, які ти виправити. Але, знову ж таки, треба все оглядати. Вартість за неї не низька, за цю машину, за п'ятий рік.
Як? Скільки вона коштує?
6,5, наче.
Ого. Це доволі так немало для Octavia 5 в дорості.
Ні, це не дешево, звісно. Це не дешево зараз. 6500, 2005 рік. Елеганс, 110 пробігу.
Поїхали.
Давай, що там, капот. Йопта, шпакльований. А що тут по кришці? Теж, гля, 1519.
Ні, ну рівно, рівно.
Сторона. Ну, вивели нормально, 3800, гля. Давай переднє щас, тицну.
Так вона
3900.
А алюміній
переверталась.
Вона в круг.
чи чорний метал?
Чорний, 1500.
Ого.
Кольоровий, все.
Все, чекаємо автомобіль. У нас огляд має бути через пару хвилин.
Чекаємо автомобіль.
Ти забув зачинити вікно в моєму автомобілі.
Ззаді його. Забув машину нормально купити.
Він підгулює на всіх, на них, у них початково, типа, занижені холості оберти. Програмно було, коли вони перевчали, типа, дроссельну заслонку і робили там формат огляду, вони підвищували. У них по заводу щось біля 700 обертів. Можемо на тахометр зараз глянути. Можна програмно підняти, типа, до 700, і вона постійно буде рівніше працювати.
Да. Поставь. І вона буде рівно.
Хтось потужно масло сам, мабуть, міняв щось через фільтр воно.
Так сам міняв.
А, да?
Треба трошки змащувати, мабуть, фільтр.
Ну і, кстати, да, воно ж це нормально, для защиты.
Кільце, да. Опора двигуна, до речі, двигун коли працював, її габили, вона просівши, її треба міняти, він по верхній опорі дуже сіпається ось тут. Я думаю, тут він вже все.
А, ну тут да, тут.
Втім, а можна попросити газоаналізатор вже? Для чого я взяв з собою газоаналізатор? Я хочу перевірити двигун на момент картерних газів прориву, як там себе відчуває прокладка, тому що не завжди пробіг, є таке поняття час. Алюміній, прокладка яка у нас металева. Ну, тобто блок у нас там алюмінієвий, він прогільзований, він ніколи не задирається в житті на 1,6 М5, до речі. Не буває такого. Там, до речі, ГРМ у нас ремінь. Теж, знову ж таки, там в будь-якому випадку ми його фізично ніяк не побачимо, але я розумію, що в будь-якому випадку, коли ти придбаєш такий автомобіль, треба його як мінімум перевірити, а бажано просто замінити.
Угу. Заміню. 100%.
Плюс прорив картерних газів, якщо що, перевіримо, будемо мати впевненість, що прокладка головки блока циліндрів щільна або ні. І, в принципі, зможемо через розширюючий бачок перевірити, чи пускає прокладка гази, чи не пускає, заодно і будете самі знати.
А що буде, я вибачаюсь? Пропускай гази. Ага, понял. Понял, понял, понял. Супер, давай. Да-да-да.
Если вас не затруднит, вы вот так вот до 2000 сейчас я приставлю, вы чуть там попробуете. Я вже класнув раз 15, щоб мати розуміння, що воно працює. Зараз вам покажу просто. Ось у нас вихлопна труба, ось я відбираю просто так повітря, ті самі гази, які прориваються. Бачите по кольору? Вона міняє, вона вже така зелено-бірюзова стає. Якщо її перелить в баночку і оставить на сутки, вона стане опять синей. Бачите, це подовження полки крила. На них є дата 35.05. Трошечки ось тут фарбою підфарбувала щось тут, не знаю, звідки вона взялася, але прямо от відвертих там нюансів, що ще поставлю прилад. Тут якийсь задірчик, тут так само. Фізично по лонжерону я не бачу проблем тут, щоб він був загнутий, пошкоджений. Радіатор кондиціонера на свої роки непогано, але знову ж таки, тут впуск, бачите, щось на кабельбіндері трохи тримається, він загнутий.
Пахнет.
Ось це був результат трошки такого притиснення. Дивіться, радіатор, він вперся в основний. Ось це от кондиціонера. Ну, типа, то, що було по нижній панелі, вон знизу, там деформація трошки є, підігнутість.
Угу.
Він всередині фарбувався. І захисту, до речі, нема. Бачу, залазили сюди. Тут, в принципі, зняти цю кришку, бачите, кришка до кінця ось тут рівно не защолкнута. По пазам вона не стоїть в пазах. Ну, все ж таки, точно розумію, хтось лазив.
Верхня кришка, герметик перекладений, ось він стирчить, звідси видно. Я думаю, вона просто тут підпотівала і її, скоріш за все, перепаковували.
Говорили мені, що не бив.
А хтось бив?
Да.
По підкапотці поїхали капот, є сліди віднімання, сліди зміщення. Ось як він від'їхав. Ну, крило крутилось, да, по впуску повітря. На хомуті кріплень же тут немає, пластика не вистачає. По лонжерону не бачу слідів ремонту, панелі ось тут з'єднані рівно. Підсилювач, скоріш за все, теж відвертався в такій історії. Трошки є слідів пожовтіння. Далі. Хто міняв масло? Трошки неправильно встановлював фільтр, воно тут підсикувало. Через це капот фарбувався з внутрішньої сторони, шагрінь випадає, немає захисту, але промовілили, типу зробили. Є на капоті такі певні сліди підтирання фарби, ось перетерло до металу, поки не корозує. Стойки колись вже відверталися, сліди крутіння. Обвідний ремінь, ну він же досить такий в літах. Для об'єктивності, як то кажуть. Воно досить світле, до речі.
Я бачу.
Ну, не чорне, типу, воно більш коричневе. Вона може і без гарі, літр кусь-кусь, якщо на ній нормально поїхати, тому що вона їхати починає, коли ти її до 4 докрутиш.
Нормально поїхати.
Коли ти її до 4 докрутив, і там обов'язково перевіряємо кількість залишкового масла у двигуні.
Залили з запасом.
Ось, да, залили запасом, скажімо так, вище рівня, але воно дуже світле, ось по пальцю.
Да?
Я вже це не знімав, молодці.
Це на майбутнє, щоб, якщо що, масло бере?
Яка б?
А якщо я б поїздив день, брало б.
БСЕ мотор, масложор.
Масложор може бути літр на 1000, легесенько. Знову ж таки, шляхом проведення ендоскопії ми нічого там нового не побачимо. Ну, на мою думку, можна і провести, ендоскоп є, теж питань нема. Але він по-любому через свій вік, вони починали хавати масло з перших тисяч кілометрів. Тобто там перші 20 вона проїхала, добрий вечір, я хаваю масло. Але знову ж таки, на цей мотор базарний день всі запчастини вартують копійки грошей.
Угу.
При бажанні це все можна зробити за малі гроші. Але знову ж таки, про це все буде повідомлений замовник. Він писав про масложорність. Ну, знову ж таки, як це можна перевірити?
Ну, напевно, питав і хотів, щоб ми це перевірили, але.
Звісно, але це можна перевірити, коли ти придбаєш машину, нальєш туди верхній рівень, проїдеш 1000 кілометрів, достанеш щуп і перевіриш, скільки його там лишилось. По-іншому, на жаль,
Ну, інколи і тисячі недостатньо приїхати, щоб зрозуміти, чи автомобіль споживає мастило.
інколи, да, інколи. Всім доброго дня. Разогляд Octavia 5, 2005 рік, 110 тисяч кілометрів пробігу. Стан салону, ну, в принципі, можна тут бачити. По зовнішньому вигляду взагалі, ну, значить, цій машині 20 років. Вона має дуже непоганий вигляд. Корозійні ці моменти зачасту присутні. Тут їх немає, це добре. Але тут є невеликі нюанси з приводу пошкоджень передньої частини. Вона потрапляла до ДТП. Жабо защолкнуто не до кінця, ось воно тут вищолкнуто. Ну, теоретично можна тут дозаправити його, вставити, може дренаж брудний, треба розібратися. Виступає тут трохи. Так, по склу Ну це прям раритет, 2005 рік. Приємно, є подряпини, є надколювання, але скло. Це її є ось такий скол бічний, негарний, але тріщина не пішла. Показую, трохи не вистачає шматка ущільнювача. По капоту зазор зміщення нерівно. Тут також він просівший. Так, тут він навпаки вище стоїть, да, він перекошений трохи. Тут зазор теж не оригінальний. По слідам відчувається, що він фарбувався. 230, 705, тут шпаклівки трохи є, решітка більш-менш, значок вже шкода, весь напис вицвітає, лак з нього зліз. Рухаємось далі, теж шпаклівка. По бамперу зазор трохи має нюансів, він не вставлений до кінця, він виступає десь міліметра на 4 на 5 ось тут. Бампер, тріщини шпаклі, туманка. Ну, дуже прям свіжо виглядає на її рухи. От, шкода, логотип є. А тут щось, коротше, фари не становились і вставили тут таку от штуку цікаву. Да, це якийсь герметик, або тут шматочки чогось не вистачало. В общем, хто-то що-то наколхозив. Подвійний шар. Деталь повністю не зачищали. Корозії теж там немає, панелі з'єднання оригінальна. Сам багажник досить збережений, навіть ці кріплення ось лишились, вони, як правило, виламуються. Лючок бензобака, слідів перефарбування тут переходу не бачу, повідок обірваний, позиціонування кришки рівне, подряпини дрібні. Є ось такий скол. Ця сторона так само перетерта фарба, жовтіє, ось сліди пожовтіння. Ось тут жовтіє, це хворі місця, їх треба поправляти, щоб далі воно не розповсюджувалося. Це ущільнювач натирає. 140, 147 вони фарбувалися, є моментами знову ж таки. Тут, якщо придивитись, така як шагрень, вона відрізняється від цієї сторони, і зерно.
Угу.
Ця вона більш така темна, насичена, ця більш світла. Ось де дверка перефарбовувалась, бачите, як тут молдинг стоїть западліцо.
Угу. І тут садили на двосторонній скотч.
Тут виступає на двосторонній скотч, да, тому він так і трохи виступає. Дверка, по-моєму, зсередини. Да, вона зсередини тут підфарбовувалася, тут невеличка така вм'ятина була. Ось ці болти, ось один, ось другий, вони знімалися.
Угу.
Я думаю, вона замінювалась, тому що вона з двох сторін, але на оригінал вона в цинку. Машина корозії всередині теж я не бачу. І це, в принципі, добре. Резюмую, дверка, два крила, крило це шпакльовано, капот шпакльований. Тут подвійний шар, дверка подвійний шар.
На початку відео я розповідав, що такий автомобіль дуже тяжко знайти. Я зараз покажу чому. Ось бачите машина, вона навіть 12-го року і зазначено, що у неї пробіг 280 тисяч. Приклад тупо рандомний. Копіюємо VIN-код, ідемо в сервіс CarVertical. Про всяк випадок нагадаю, що всі автомобілі ми перевіряємо через сервіс CarVertical. О, там внизу є посилання, заходите, натискаєте, отримуєте 20% знижку, або ось вам промокод 1-AUTO, який вам також дозволить Отримати знижку на кожен звіт. І що ми тут бачимо? По-перше, ми розуміємо, що тут і кручений пробіг, і ДТП. І от тепер побігли по звіту. Дивіться, в 23-му році машина мала вже 330 тисяч кілометрів. Потім у неї чарівним образом херак на мінус 125 тисяч кілометрів у автомобіля чи подчикрижили. Потім машина їздила, їздила, плюс майже 80 тисяч кілометрів. Коротше, зараз у цієї машини 400 плюс. Перший раз полицю вона отримала в Польщі в 17-му році на 3 тисячі доларів. Потім вона в квітні місяці 18-го року знову пристроїлась на 500 доларів. Потім вона знову в Польщі була засаджена знову на полторушечку. Коротше, друзі, машина бита, пробіг кручений, і таких варіантів кожен дев'ятий. Оцю історію ми дізналися завдяки сервісу CarVertical. Про всяк випадок нагадаю, отут внизу під відео є посилання, натискаєте, отримаєте 20% знижку або ось вам промокод 1-AUTO. Ну а ми дивимося далі наш екземпляр.
Так, дверна карта, верхня частина збережена. Софтач на руці, да, вже підтертий, так само і кнопки ось підмазані. Сидіння є сліди експлуатації, трохи тут сліди є просідання, присутні подряпини є. Бічна частина вставка теж збережена, трохи сидіння назад віддвигаю. Сліди відвертання сидіння я не бачу, очевидних нема, трошки пожовтіння на релінгах, килимок гумовий, педалі є сліди експлуатації підтирання, підніжка досить збережена. Текстура непогана, кермо тут, звичайно, таке резинове, гумове, да. Але, в принципі, стан його на її роки теж непоганий. Подушка, позиціонування непогано. Стеля не відклеєна, це найголовніше. Текстиль досить збережений, нижня частина теж. Поріжок є сліди експлуатації, трохи підбитий килим, але ж знову ж таки на машину 20 років. Ручка софта злазить, ставка ціла. І текстиль тут відклеївся, знову ж таки стандартна історія. Я думаю, колись вікно забули, тут вода текла довго, і тому воно і сталося. Ну, як завжди, ось така історія, да, з цими світлячками, які доставляють китайські.
Може,
Перчаточний ящик є теж сліди невеликі подряпин. Підіймаємо автомобіль, одразу є вм'ятина на задніх дверях. Ось так блікує задня ліва дверка. Фаркоп трохи ржавий. Розетка відкривається. Ось дверка, бачите, як на СТО можна побачити. Трохи тут є корозія. Ось тут на канту. Да, трохи тут є. А ну.
Тут прям мелодія.
Угадай мелодія. Під заміну є. Підшипничок лівий під заміну. Підрамник. Це все типова ситуація, типове явище. Розтріскування тих самих там втулок поперечного стабілізатору від часу. Вони вже розтріскані. Може, люфта й нема. Накладки на важелях на нижніх присутні, на обірвані. Ну, амортизатор мінявся.
Цілую замку. Так, з приводу салінблоків одразу показую. Дивіться, є сліди надірваності, це від часу. Тобто салінблок цей заміна. Ось тут можемо спостерігати паливний фільтр, який міняється не в баці, а окремо, як в Chevrolet Aveo. Все дуже просто зняв. Да, дуже зручно і дуже правильно. Бак, до речі, в автомобілі. Зараз глянемо, що у нас оригінальний Шкода Volkswagen. Теж жабка. Ну, от, буквально міліметр не добиває назад. О, руками повернув назад. Трохи підкисає. Ну, я думаю, тут ці троса, це все рідне. Тут опльотка рідна, теж заводська, кріплення, ось ця от проволочка, це рідне. Підрамник слідів відвертання немає, верхні розвальні. Трохи є слідів корозії на них. Ну і по салінблокам можете теж подивитися, воно все тут чудово розтріскує. Поїхавши, покатавшись трохи по нашим дорогам, в будь-якому випадку їх поміняйте. Вони більше від часу, не від пробігу. Да, гальмівні шланги теж вже приїхали. Ось така от історія по ним. Під заміну їх треба міняти. Пильник шруса. Ну, знову ж таки, ось тут початково вже є сліди його пропускання. По пильнику, от бачите, кільце, він не герметичний. Ось тут він пропускає. Ну, пильник — це мелоч, в принципі. Це міняється, це не шрус. Шрус теж міняється, але за інші гроші. Будь ласка. Коментатори в угол, стійка стабілізатора. Теж резинка верхня трохи підпотівша. Я думаю, з неї смазка вже тут підвитекла. Зняли захист, поїхали. Що ми маємо? Ми маємо негерметичний задній сальник коленвала. Коли же коробку від'єднували. Це факт. Коробка тут від'єднувалась, є сліди відвертання болтів. По шрусу, по пильнику, це лівий внутрішній біля коробки, є слід запотівання, зовнішній цілий. Гальмівні трубки сказали, під заміну вони розтріскані. По теж шрусу він розкидає вже смазку, коли смазка закінчиться, треба буде його тоді замінювати. Бажано не чекати, замінити. Ось цей от пильничок міняється. І він звідси ось кидає. Ну, смазка виходить звідси, це факт. Підрамник ось трошки він зміщувався, є нюанс. Рухаємось сюди, дивимось два, його совали. Я думаю, що все ж таки могло щось тут або коли розбирали до чогось лізли, або наслідки ДТП, того, якого були. Але по лонжерону, якщо зазирнути сюди, ми бачимо, він абсолютно оригінальний. Ну, ремінь я був від теж комплектом поміняв. ГРМ кришка до кінця правильно не защолкнута. Давайте так, зазор. Всі по задку. Задній сальник коленвала. Треба від'єднувати коробку.
Переущільнювати. Тут є трохи нюансів, якими позайматися. Взагалі знайти будь-що, хоча б навіть в такому стані важко, але я вас не перемовляю.
Не, я понял, я понял.
Вирішувати вам, я розумію, що в неї треба вкладати, тут разовий огляд, да, але я вам кажу, що я здивований, я очікував, що зараз ми приїдемо, піднімемо, а вона і ржава. Я там руки почну засовувати, як супермен, і казати, що не треба вам така машина. Думав, корозія буде на стиках там.
Мгм.
Ну, є, да, корозія там, де перефарбовувалась деталька на вуалі, на кончику, але знову ж таки.
Ну так расстроился, стоит.
Он расстроен очень сильно. Он не думал, что нужно будет вкладывать столько.
А я бы ее отъездил, она бы так продалась. Я бы поменял бы подушку двигателя 100% сразу.
Да.
С патрубком бы разобрался, действительно это надо.
Да.
А, да, и, блядь, ездил бы, все радовался.
Тормозная жидкость под замену там у нас. Сайлентблоки похер.
Да.
Пам'ятаєте, на початку відео я розповідав про те, що частина людей відсіюється, коли знаходиш омріяний автомобіль. Перше, що треба пам'ятати в голові, коли знаходиш такий автомобіль, машина може продаватися по стану, машина може продаватися по пробігу. Як би там не було, в будь-який автомобіль потрібно вкласти кошти на обслуговування, тому що автомобіль приходиться обслуговувати. Да той самий пасок ремня ГРМ, він там гумовий, він міняється або по пробігу, або по часу, тому що він гумовий. Це не Volvo, це у Volvo така оцепі, можна про це забути. Але це Шкода. І в Шкоді цей пасок треба міняти. А також гальмівна рідина, вона гігроскопічна, вона натягує в себе конденсат. І це погана історія, я вже дуже багато розповідав чому. Також саме антифріз, він є обмежений термін придатності по часу, і всі ці історії треба міняти. В нашому випадку хлопець, йо-майо, це ж класна машина, вона повинна бути, агінь, надійна. Так, машина надійна, але будь-який автомобіль треба обслуговувати. Про нашого замовника треба сказати, що він не захотів взяти цей автомобіль, тому що цю машину треба обслужити. А я хочу вам черговий раз нагадати, що будь-який автомобіль майже завжди продають перед тим, як його треба обслуговувати. І, як правило, продають, коли треба дуже багато вливань робити, перед якимось таким величезним, наприклад, 60 тисяч кілометрів, коли потрібно міняти ГРМ, або там 120 тисяч кілометрів, де його знову повинно міняти, або просто міняти ті самі салінблоки. В будь-якому випадку в автомобіль треба вкласти кошти для того, щоб він їздив довго і щасливо. А якщо ви з цим не згодні, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви поступили ви, коли ви шукаєте автомобіль, так, десь покоцаний, так, десь притертий, але з невеликим пробігом. Технічна частина у цього автомобіля мега класна, мега зачетна. Ви шукаєте, ви знаходите. Які можуть бути ваші дії? Може, ми зажерлися, я не знаю. Поясніть, будь ласка, в коментарях. Ну, а у мене, напевно, на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, частина компанії 1-AUTO. Всім удачі на дорогах, всім пока-пока.
Піду я знову пошукаю собі 4,4 бензиновий, може, десь знайду класний музейний експонат, да потрачу тисяч 10 доларів, куплю собі ще одну машину. Але де ж його, сука, знайти? Тупо нема.